Ще раз добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала казка. Я думаю, що знайомі ви з цією казкою. Але давайте один одному нагадаємо, що ж це за казка така.
Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а у внучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав і до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, впираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав. Ходи, Варварко, не лежи. Нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Що ж, діти, ми щойно переглянули казку. Як називається? Хто мені нагадає?
Привіт. Буяк.
М.
Як буяка койка.
Як називається казка?
Лип.
Ріпка. Молодці. А давайте ми спробуємо розповісти один одному казку Ріпку. А потім поговоримо, що ж за такі гарні казкові герої були. Чи вони дружно все робили, чи, можливо, вони сварилися? Починаю розповідати я. Сьогодні ми разом розповідаємо казку Ріпка.
Дружно.
В одному селі жив дідусь. І одного разу він посадив. Що він посадив?
Липу.
Ріпку, правильно.
Лип.
Ріпка росла і виросла яка?
Большая. Як пенек.
Велика, велика.
Большая.
Як
Велика. Що далі було?
Тяну лепу.
И не витягнув рибку.
Дідусь тягнув, тягнув ріпку і не міг її
І не витягнув.
Як пенек.
витягнути, так?
Як пенек.
Голову.
Що ж робити, говорить дідусь. Потім дідусь покликав кого, Міша?
Бабусю.
Раніше.
Бабусю.
Бабушку.
Бабусю. Тягнуть, тягнуть вдвох вони ріпку, витягнути не можуть.
Да.
Міша, а кого ж наступного покликала бабуся?
Э, девочку.
А дівчинка хто їй?
Внучка.
Внучку. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Аж ось внучка кого покликала?
Я
Артемко, скажи, будь ласка, кого покликала внучка?
Собачка.
Собачка.
Так. А як з песика нашого звали?
Ручка.
Жучка. Тягнуть, тягнуть, витягнуть не можуть. А кого ж покликала наша собачка, песик наш, кого покликав?
Котика.
Кота.
Котика Мурчика, правильно.
Кот.
Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. А кого ж покликала киця наша?
Миш.
Мишку.
Мишку.
Мишку, правильно. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи всі п- наші казкові герої разом працювали? Чи всі вони допомагали один одному? Чи, можливо, вони сварилися між собою?
Лаиви.
Нет.
Допомагали. Чудово.
Мали тварини.
А якби дідусь не покликав бабусю, бабуся не покликала внучку, внучка не покликала песика, а песик не покликав кицю, а киця не покликала мишку, чи змогли б вони дістати нашу ріпку?
Нет.
Ні. Отже, їхнє, їхня праця допомогла дістати нашу ріпку.
Ні.
Діти, а як ви гадаєте, в яку пору року дідусь збирав врожай і витягував ріпку?
Осиной.
Вони
Восени, правильно, тому що ми знаємо, що восени ми збираємо з вами що?
Бурячки.
Бурячки, картоплю, так, згодна.
Урожай.
Ми збираємо з вами врожай. А як ви гадаєте, чи правильно дідусь зробив, що він посадив ріпку?
Правильно.
Правильно, він її виростив, і потім можна цю ріпку готувати і їсти, так? А чи правильно зробила бабуся, що допомогла дідусеві витягнути ріпку?
Ка.
Да.
Ка.
Правильно.
Правильно зробив?
Правильно.
Ну, так відповідай.
Можна.
Правильно.
Правильно.
Що ж, молодці, діти. Сьогодні ви чудово в нас попрацювали. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас, нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити.
Діти, а як ви вважаєте, е, ким би ви могли бути в цій казці? Дідусем, бабусею, внучкою, кицькою?
Я як ба, як, як папа Антон. Як папа Антон був.
І ким? Добре.
Ким би ти у
Таня, видно.
Папа Антон.
Не баба, а баба.
Папа Антоном пікакел.
Ну, в казці.
Міша, ким би ти міг бути в цій казці наші ріпки?
Казки нема папа Антона. В казки хто?
Кем хотела быть в сказке? Внучкой.
Ким би ти хотів, онучкою бути, дідом, бабою чи ким? Чи ж?
Папа Антоном.
Ну, немає там папи.
Добре, я зрозуміла. Дякую, Артем.
Э, я хотела гикну.
Можеш поки що, Артемко, вимкнути мікрофон, я далі с- с- запитаю дітей, добре? Міша, ким би ти хотів бути в нашій казці «Ріпка»?
Муркою.
Муркою. Чудово. А ким би наша Марійка хотіла бути? Ма- Маша, ким би ти хотіла бути в нашій казці?
Внучкой.
Внучкою. Чудово. Так, а я б хотіла бути дідусем, тому що я б посадила б ріпку, я б її виростила, а всі б ви мені допомагали її витягнути. Домовились? Що ж, діти, на цьому ми завершуємо наше заняття.
А я показал.